Всім привіт, хлопці! Новин останнім часом небагато. Поїхали розбиратися з останніми. Джош Еммет, який на турнірі UFC 296 оформив фаталіті, кинув виклик Максу Холловею. Макс претендент номер один, але він вже зачистив практично весь дивізіон і побився з всіма топами в напівлегкій, окрім мене. Для мене було б честь битися з ним, додав Еммет. Я думаю, якщо Макс не хоче довгий простій, то він може прийняти цей виклик. Всі, хто знаходиться вище Еммета в рейтингу, вже мають назначені бої, тому як варіант можна. В плані рейтингу це ніяк не впливає на позиції Макса, він і так перший номер цього дивізіону. Звичайно, якщо програє, тоді є питання, але я не думаю, що це можливо. Дюплессі прокоментував сльози Стрікленда, коли того запитали про батька. Він виглядає як хлопець, якого нелегко вивести з рівноваги, тому що він сам займається цим лайном. Це було перше, що я сказав, але це був тільки початок. Він був такий радий, що я на цьому закінчив. Я міг сказати ще багато чого, я був готовий на це, і це було перше, що я сказав цьому хлопцю. Я подумав, та він прикидається, а потім я побачив, я і справді довів його, закінчив Дрікус. Схоже, Дрікус знайшов слабке місце Стрікленда. Цікаво, чи продовжить він давити на це болюче місце. Колбі, я думаю, навіть і не думав би зупинятися, але з Дрікусом є питання. Продавець шампунів UFC Бен Аскрен назвав найкращого бійця напівсередньої ваги. Я не знаю, яка стратегія була в Колбі. Я думаю, що він мав використовувати кардіо, проводити тейкдауни і залишатися зверху в партері. Але, схоже, він боявся ударів Леона і просто не розумів, що потрібно робити. Я думаю, всі ми закінчили бій з розумінням, що Леон зараз найкращий, додав Аскрен. Поки що так, поки що є розуміння, що Леон найкращий, і я навіть думаю, що в разі організації бою Белала проти Едвардса, Белала спіткає така сама доля, як і Колбі. Хоча, звичайно, шансів в нього буде набагато більше. Весь цей час, поки Колбі бігав за Трампом, Белал важко працював. Тому так, шанси в нього більші, але я думаю, Едвардс зможе і цього разу. Красунчик Томпсон прокоментував поразку Рахмонову. Бій, звичайно, закінчився не так, як я хотів, і саме тому ви завжди повинні виконувати план на бій. Я відхилився від плану і заплатив за це. Здебільшого, я вийшов з цього бою неушкодженим, за виключенням того, що я, здається, зламав стопу, коли мій удар прилетів йому в лікоть. Ніколи не бийте своїх суперників в лікті, це повний відстій, закінчив Стівен. Томпсон добре захищався до певного моменту, але насправді це було лише питання часу, коли Шавкат повалить його в партер і там змусить здатися. До стійки питань нема, там Томпсон явно влучав краще, але результат всім відомий. Колишній чемпіон Камару Усман впевнений, що є певні рамки трештоку, які не можна переходити. Чи має Дана Уайт втручатися у відносини бійців, які своїм трештоком переходять межі пристойності? Ну, я не думаю, що це робота Дани. Дана промоутер, його робота просувати бої. Він має цілу компанію, якою він керує, і плюс це бійцівський спорт. Дуже складно сказати двом дорослим чоловікам: ей, перестаньте так говорити. Є певні кордони, які ми не повинні переходити. Ти розумієш, що є речі, які ти просто не повинен робити, закінчив Усман.
Згідний з Усманом, трешток потрібен для розкрутки бою, це, думаю, всім зрозуміло. Але переходити на сім'ю суперника чи на дітей – це вже, як на мене, занадто. Уявіть собі, сидить сім'я Усмана, дивиться прес-конференцію, і тут Колбі починає їх обзивати, хоча вони, по суті, до нього ніякого відношення не мають. Адесанья прокоментував своє повернення. Я провів 4 бої за 14 місяців в якості чемпіону UFC. Це просто нечувано. Я був самим активним чемпіоном UFC. Життя змусило мене взяти відпуск, але скоро ви побачите мене. Я сказав, що повернуся в 2027-му, а ці клоуни подумали, що це дійсно так. Але ви все побачите, додав Саня. Щось мені здається, що Саня вийде на переможця поєдинку Стрікленд Дюплесі. Це для нього досить непоганий варіант, ви як гадаєте? Думаю, Дана може влаштувати йому такий подаруночок. Хоча, як на мене, він повинен спочатку виграти один бій з будь-яким топом. Також Адесанья назвав брудними тваринами тих, хто використовує туалетний папір. Західний світ збожеволів, туалетний папір дуже застарів. Ви просто розмазуєте лайно по дупі, скільки би ви не намагалися її відчистити. На Близькому Сході використовують біде. Якщо ви наступите в лайно, то не будете витирати ногу туалеткою, а помиєте її. То чому б не чинити аналогічно з смердючою дупою? Хоча б користуйтесь вологими серветками або плюйте на папір, брудні тварини. Сподіваюся, він перед тим, як це сказати, не забув покормити ротом собаку. Блін, аж обідно стало. Але окей, поїхали далі. Макнагетс незадоволений роботою UFC. UFC, дайте мені вже щось. Спочатку я мав повернутися в квітні, тепер виявляється, що в грудні. Ні з ким в історії єдиноборств ніколи не поводилися так, як зі мною цієї хвилини. Вони, чорт забирай, повинні відчинити для мене двері. Я чекаю, моє терпіння закінчується, закінчив Крекер. Ну так а що вони зроблять, якщо від тебе стероїдами тхне на відстані 100 метрів? Дана і так намагається все вирішити, ось уже із Юсадою посварився. Потрібно чекати. Менеджер Махачева та Гейджі Алі Абдель Крис написав дивну річ в соцмережах. Махачев проти Гейджі – це бій, який потрібно організувати. Джастін, ти ніколи не будеш таким, як раніше після цього бою. Запам'ятай це, закінчив Алі Абдель Слизь. Дивно, він що, вже не менеджер Гейджі чи що? Як на мене, це дуже зневажливо. Після таких слів, я думаю, Гейджі повинен подумати, з ким він працює. Міг написати, це буде дуже цікавий та конкурентний бій, або щось по типу цього, а тут таке. Легенда UFC Нейт Діаз готовий вийти на ufc 300. Я готовий, на ufc 300 буде дуже круто, але у мене нема суперника, написав Діаз в соцмережі. Чендлер відреагував моментально. Поїхали, з радістю зламаю тобі щелепу, у мене тут поки що не клеїться з колишнім бійцем, який прикидається справжнім, закінчив Чендлер. Я буду радий, якщо Чендлер зустрінеться з Діазом, а то любителя оргів він може чекати ще дуже довго, а вже більше року пройшло з його останнього бою. З Діазом це теж не менш крутий варіант. Ну і декілька коротких новин. Омейлі та Вера дали прогнози на свій бій. Я зламаю Шона, написав Вера. Ніфіга ти не зробиш, я відірву тобі голову. Я зупиню Чіто в третьому або четвертому раунді, скоріше за все ударом зліва. Також Омейлі коротко пояснив, хто може перемогти Махачева. Леон Едвардс може це зробити, написав Омейлі. Махачев відразу відповів, Умар розтопить цукрового. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.